Tesla Model S з прозорою сервісною історією з пробігом сто шістдесят чотири тисячі кілометрів, які сервісно підтверджені. Друзі, вітаємо, з Богдан, компанія GENTLEMEN AUTO. Даний електромобіль ми оглянули у Норвегії, придбали на продаж, привезли в Україну, сертифікували, провели хімчистку полірування. В даному відео я сьогодні зроблю для вас огляд даного електромобіля. Пробіг автомобіля сто шістдесят чотири тисячі, які сервісно підтверджені. Дане авто ми купували від одного власника. В комплекті з ним йде зарядний пристрій, також додатковий комплект гуми на легкосплавних дисках зима. І так, друзі, розпочнемо огляд даного електромобіля.
Це у нас Tesla Model S дві тисячі чотирнадцятого року з пробігом сто шістдесят чотири тисячі, які сервісно підтверджені. Авто від одного власника з Норвегії. Це європейська версія, не Америка. Ліхтарі в нас йдуть жовті, тобто поворотники не потрібно буде переробляти. В даному автомобілі присутній швидкісний порт, також перехідник та повільний. Камера заднього огляду, парктроніки по кругу, датчики сліпих зон, тримання полоси, автопілот – все це присутнє в даному авто. Провели полірування лакофарбового покриття, також хімчистку салону.
Перейдемо до огляду салону електромобіля. Ручки виїзні, карти збережені, не пошкоджені, все ціле. Передні і задні склопідйомники, регулювання дзеркал, складання дзеркал. Кермо шкіряне. Ось так виглядає, все збережене, нічого не пошкоджене. Сидіння в чудовому стані, бокова підтримка, електрорегулювання сидінь, електрорегулювання керма. Так, з цієї сторони також все порядок, диван збережений, дуже багато місця. Кришка багажника в нас електрична. Ось так все відкривається. Місткість багажника в даному автомобілі сімсот п'ятдесят літрів. Це в нас рахується ліфтбек, гумовий коврик додатковий є, трішки зменшу, щоб було видно. Все в комплекті. Зарядний пристрій, все в наявності. Другий комплект гуми покладемо в багажник при купівлі даного автомобіля. Так, кришка багажника закривається. Так, з цієї сторони диван також збережений, нічого не пошкоджене. Ось так все виглядає.
Так, зі сторони пасажира. Все ціле, все працює, сидіння збережені, електрорегулювання сидінь, навігація працює. Це у нас європейська версія, не американська. Для того, щоб відкрити в даному автомобілі багажник, нажимаємо кнопку, капот відкрився. Покажу підкапотний простір. Все ціле, нічого не пошкоджено. Так, ось. Коврик йде, гак є, все в наявності. Електрична кришка багажника, яка відмикається з ключа. Показую, нажимаєте на ключ, бачите, кришка відкрилася. Для того, щоб закрити її, підходимо до автомобіля, нажимаємо кнопочку і все закривається.
У даному відео показав вам огляд автомобіля зовні всередині. Тепер перейдемо до замірів лакофарбового покриття.
Товщиномір в руках. Розпочнемо. Капот автомобіля сто дев'яносто дев'ять, показую. Так, фокусація є. Далі крило сто двадцять, двері сто двадцять чотири, сто двадцять три, сто двадцять, стіючка сто двадцять, дах сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят сім, сто тридцять три, все в межах норми. Кришка багажника сто тридцять шість, сто тринадцять, сто дванадцять, вісімдесят чотири, сто дев'ятнадцять, сто тридцять дев'ять, сто шістдесят п'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять вісім, сто вісім. А тепер перейдемо до салону автомобіля і трішки покажу взагалі, що це за авто. Всередині, так, електронна панель, бачимо, є в даному автомобілі. Запас ходу двісті двадцять шість кілометрів на одному заряді.
Model S вісімдесят п'ять кіловат годин батарея. Так, планшет у нас. Так, е, управління. Світло, капот, е, багажник відкритий, зарядний порт. Наступне. Йде в нас, вибираємо е, стиль їзди, тобто комфорт, спорт, стандарт. Е, по зарядкам у нас автомобіль заряджений на двісті двадцять шість кілометрів, е, трішки більше половини. Сфокусую, ось так. Автомобіль заряджений. Запас ходу чотириста кілометрів на одному заряді. Наступне це функція автомобіля, освітлення, також екран, встановлюємо мову, яка вам комфортна для поїздок. Також виставляємо кілометражі чи милі, температура, це споживання батареї, скільки спожило по сервісу, налаштування, програмне забезпечення. Так, клімат-контроль у нас ось так виглядає. Можна виключити, можна налаштувати. Також є підігріви сидінь, лобового заднього скла. Все це наявне. Для того, щоб відкрити бардачок, нажимаємо кнопочку, бардачок відкривається.
І так, друзі, підведемо підсумки по даному електромобілі. Це у нас Tesla Model S, вісімдесят п'ять кіловат годин батарея, привезена з Норвегії, задньопривідний електромобіль, прозора сервісна історія, пробіг сто шістдесят чотири тисячі сервісно підтверджених. Дане авто ми особисто оглянули у Норвегії, придбали на продаж. Воно повністю розмитнене, сертифіковане, провели хімчистку, полірування, лакофарбового покриття. Зовні автомобіль ви бачили без зауважень. Також бачили стан салону та заміри лакофарбового покриття. В комплекті з автомобілем йде зарядний пристрій, також другий комплект гуми на легкосплавних дисках зима. Висновок по даному електромобілю напишіть, будь ласка, ви, шановні глядачі, переглянувши це відео. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях. Контакти для зв'язку з нами будуть закріплені під цим відео. Також там буде закріплений Telegram-канал, в якому ми розміщуємо актуальні пропозиції автомобілів, які є в нас в наявності або викуплені в Норвегії і прямують в Україну. Якщо вам сподобалось відео, ставимо вподобайку. Не забудьте підписатись на канал. До наступних зустрічей!